Жінка скаржиться лікарю. Мій чоловік цілком втратив інтерес до кохання. Лікар дає їй таблетки і каже: коли захочете, розчиніть одну таблетку в супі і дайте вашому чоловіку, і усе буде добре. Наступного дня жінка приходить знову і каже: Дякую, лікарю! Я йому з великого бажання не одну, а дві таблетки в суп кинула. То він мене просто за обідом на столі віджарив по самі помідори. Ой, вам, мабуть, було незручно. Ой, ні, було все супер класно, але ми в той ресторан більше не підемо. Жінка прийшла до гінеколога і скаржиться. Ой, в мене в паху якісь чорні цятки. А у вас чоловік столяр? А як ви дізналися? Скажіть йому, щоб олівець із-за вуха вдома виймав. Приходить чоловік у сауну з дівчиною, а співробітник закладу йому каже: «Вибачте, у нас зі своїм не можна». Ха-ха-ха. Кажуть, сміх, траходром і гроші продовжують життя. А сміх у мене є, то допоможіть хто чим може. Секретарку звільнили, вона їдко висловлює своє презирство колишньому шефу. Та я із моїми двома університетами, показує на груди, широким світоглядом поплескує себе позаду і вузькою спеціалізацією проводить рукою по талії, скрізь знайду собі роботу. А ви з вашим м'яким характером, показує йому зігнутий палець, ні з ким не спрацюєтеся.